Краплини крові в пам'яті віків. Його вели дорогою, як вбивцю, і грізний натовп голосно ревів, і раз у раз з ненавистю сміливці жбурляли камені у царя царів. Вінок терновий наливався кров'ю, плювали в обличчя вороги, а він дивився лагідно, з любов'ю, і йшов прощенням стати за гріхи. Покірно шлях протоптаний стелився, аж до Голгофи, сповнений страждань. А на Голгофі натовп розділився на тих, хто розпинав, і на дітей. Стояли поряд фарисеї й діти, стояла мати і злостива рать, і хоч роки летять, як води з кручі, перед Христом народи знов стоять. І як тоді з нас кожен обирає, прощення попросить, чи так пройти. Ісус біля Голгофи знов чекає, тож ким для нього нині станеш ти, знов розіпнеш, чи схилишся покірно? Ким станеш ти для Божої сім'ї? Наш цар царів свою любов безмірну тобі дарує, тож прийми її. Амінь.